Цього дня Росія нанесла балістичний удар по Кривому Рогу. Атакою пошкоджено навчальний заклад і житлову забудову. Відомо про щонайменше чотирьох загиблих. Це три жінки і чоловік. двадцятидворічна дівчинка і чоловік тридцяти чотирьох років, а також п'ятдесяти шести років жінка. Ще троє людей зараз у важкому стані в лікарні знаходяться. Лікарі надають необхідну допомогу. І оскільки це був навчальний заклад, то діти стрибали просто з вікон навчального закладу в тому Кривому Розі, в який російські влучили ракетою. А також пошкоджено дві п'ятиповерхівки. В одній з них виникла пожежа, понівечена будівля, що не експлуатувалася, яка поруч була, знаходилася. П'ять осіб загалом постраждали, троє госпіталізовані у важкому стані. От те, про що я сказала, ще двом надали допомогу на місці.
В даному випадку багато було повідомлень про те, що це цивільний об'єкт, що там не було військових і так далі, і так далі. Насправді всі ці слова, вони зрозумілі, бо це реакція на черговий злочин, але по великому то рахунку вони ж ніколи не обирали, не робили різницю між військовими та цивільними об'єктами. Як дехто тут зазначає, що спочатку ти цивільний, а потім тебе мобілізують, або ти сам мобілізуєшся. Тобто я це все веду до того, що це абсолютно умисна річ, вона абсолютно обґрунтована. І навіть вони проводять, я от бачу такі тексти, паралелі там з Ізраїлем, що, от, мовляв, Ізраїль теж наносить удари, в тому числі по учбовим закладам, бо там, мовляв, можуть бути курсанти чи якісь військові. Мені здається, тут е, треба ставити питання так, чому на майже ювілей, а скоро буде три роки повномасштабного вторгнення, ми не можемо ці ракети збивати над Кривим Рогом, над Києвом, здається, можемо, так, Кать? Ну, більш-менш тут, зрозуміло, ніхто гарантій не дає. Це перше питання, ну і бити в відповідь. Як каже моя мама Катя, вона каже так, що треба бомбити росіян, щоб вони не хотіли воювати. Ну, я думаю, що в цьому є і розгадка російської цієї душі, чи що у них там замість душі, розгадка цього російського характеру. Тому що останнім часом ти помітила, що я от слідкую, ну, Новий рік почався таким чином, що ми майже щодня наносимо удари в глиб російської території, причому на глибину там сто, двісті, п'ятсот, а іноді навіть тисячі кілометрів. І навіть пропаганда офіційно була змушена на це реагувати, тому що вони кажуть, що насправді їм ці удари на користь йдуть.
А, раніше, ти знаєш, говорили про те, що Чим більше жертв буде серед російських військових, і коли вони побачать всі ці гроби, які їдуть до них, вони е, раптом вирішать запитати у Путіна, за що ж наші мальчики воювали, і скільки то буде ще продовжуватися. А як ми бачимо, це не працює. Тому працюють удари вглиб території Росії, про них ми обов'язково ще поговоримо. А, але щоб ви розуміли, ця жінка, яка загинула, якій було п'ятдесят шість років сьогодні в Кривому Розі, вона була прийомною мамою трьом дітям. А їхню рідну маму, а, вона померла в окупованому на той момент Херсоні. І у старшого сина сьогодні був день народження, сім'я їхала на ринок за покупками, і знову російська ракета. Тобто там вони виїхали з окупації, тут російська ракета знову знайшла цю сім'ю. Це ще раз говорить про те, що ну, немає безпечних місць в Україні. Хто б там що не говорив, що там хтось десь забув про війну. Не виходить забути про війну, тому що Росія, вона сусід України, а не конкретної області. Ну і цього ж дня, я нагадаю вам, минулого року Росія завдала ударів тоді з повітря по Харкову і по Одесі. Ракетного удару було завдано по центру Харкова, було завдано двома ракетами, ймовірно, З Р К С триста. І тоді, сімнадцятого січня, внаслідок обстрілу постраждали сімнадцять людей. Пошкоджено було не менше дев'ятнадцяти житлових будинків. За кілька годин після цього удару по Харкову атакували безпілотниками Одесу. І тоді, за даними також повітряних сил Збройних сил України, в атаці було задіяно двадцять дронів. Внаслідок атаки було пошкоджено житловий будинок і сто тридцять людей довелося евакуювати. Рік інший, ступінь і сутність росіян як терористичного анклаву, вона незмінна.
Але дещо змінилось, Катерина. От е, ти звернула увагу, що останнім часом наші сили оборони не інформують нас про те, що росіяни наносять удари системи С триста. От рік назад, як ти зазначила, це було, а зараз немає вже такого. А чому? Тому що президент Сполучених Штатів, який йде, щось так боявся ескалації, а потім сказав, да вбийте, знищте ці в Білгородській області ці системи С триста, вони не так далеко летять. І так і це відбулося. І, здавалось би, одне політичне рішення, а такі глибокі наслідки, ну, для всіх. Бо я згадую тут жахіття щодня, але тим не менше, давайте згадаємо. Рік назад вони ці С триста палили ледве не щодня.